Вітаю, любі! Ви на каналі «Буває й таке». З вами Олена. Приємного прослуховування. Іра поверталася додому з роботи, як завжди, втомленою і похмурою. Її життя було звичною рутиною: дім, робота, готування, ретельне і дбайливе прибирання квартири. Бо її чоловік Аркадій у сімейному житті найбільше цінував порядок і економію. Навіщо витрачати гроші на дурниці? Треба жити економно і обачливо, любив повторювати він. Будь-якого марнотратства Аркаша не схвалював, тому дружину ніякими подарунками ніколи не балував. Дарував лише квіти, тільки на свята, і то дуже скромні букетики. А яка користь від тих квітів, любив повторювати він. Зів'януть за пару днів і викинеш. Краще вже на ці гроші ковбаси купити або мішок картоплі. Більше буде користі й задоволення. Але в Іринки, його дружини, була інша думка з цього приводу. Вона чекала знаків уваги від чоловіка, дуже любила квіти і раділа тим скромним букетикам, які зрідка він їй дарував. І ні на які ковбасу з картоплею їх міняти не хотіла. Тому, коли раптом у дверях їхньої квартири з'явився кур'єр із величезним букетом, у Іри завмерло серце. Вона розгублено прийняла квіти і з радісним здивуванням, розглядаючи це пишне, яскраве, помпезне диво, раптом помітила всередині букета картку з цупкого білого паперу. Учора ти була справжньою, нестримною дикою пантерою. Я тебе обожнюю. Твій котик, прочитала Іра напис, широко розплющивши очі від подиву. Жінка зойкнула від несподіванки й упустила листівку з рук. А це що таке? З жахом прошепотіла вона. Пантера, котик. Що за зоопарк в квітах? Коли Аркадій прийшов додому, його погляд одразу впав на букет. Він поспіхом вихопив листівку, що стирчала з квітів, і збагровів. Це що за цирк? Люто закричав він. Яка ще пантера? І що це в тебе за такий блохастий котик завівся? Аркашо, та я, та я нічого не розумію і сама в шоці, перелякано заговорила Іра. Я не знаю, від кого це. Може, це якась помилка.
Помилка? Чоловік жбурнув листівку на стіл. Таке не пишуть по помилці. Аркадій різко висмикнув із рук дружини телефон і почав демонстративно гортати повідомлення, перевіряти пошту, навіть заліз у фотоальбом. Ну, де тут твої котики ховаються? Злобно кинув він, уп'явшись у дружину спопиляючим поглядом. Іра стояла, тремтяча і бліда, міцно зчепивши руки. Спочатку вона не розуміла, що відбувається і як їй реагувати на гнів чоловіка. А потім раптом у неї усередині все закипіло від гніву. А навіщо я виправдовуюся? Я ж ні в чому не винна. Може, справді сталася якась плутанина з магазином? Наступного дня Іра потай пішла до квіткового магазину у їхньому районі, у двох зупинках від їхнього будинку. Усередині Ірини все палало. Вона хотіла влаштувати продавцям гучний скандал, бо через їхній букет чоловік зчинив крик і запідозрив її у зраді. «Добрий день!» Іра підійшла до стійки, стискаючи в руці злощасну листівку. «Це що за знущання? Ви можете мені пояснити? Через ваш букет у мене вдома скандал. Ви явно переплутали адресу доставки. Через вашу недбалість я можу залишитися без чоловіка. Він мені не вірить. Я не можу нічого йому довести». Продавчиня, молода дівчина, знітилася, почервоніла, потім прошепотіла. «Давайте відійдемо, будь ласка. Я маю вам дещо розповісти». У підсобці пахло квітами і мокрим папером. Дівчина тонкими пальцями м'яла фартух і перелякано дивилася на Ірину. «Пробачте мені, я винна», – заговорила вона, – «але я більше не змогла мовчати. Ваш чоловік, він, він наш постійний клієнт». У Іри всередині все обірвалося. «Що? Хіба він часто купує квіти?» – тихо видихнула вона. «Та за ним такого не водиться». «Так, він дуже часто купує квіти», – тихо промовила продавчиня. «І до того ж обирає розкішні, дорогі букети з кур'єрською доставкою і вкладає в них картки з романтичними, а іноді й грайливими до непристойності текстами. Інколи він купує другий скромний букетик, збивчо зі збентеженням продовжила дівчина, до якого зазвичай замовляє картку з текстом «Моїй вірній супутниці життя». Це, мабуть, для вас? Іра зблідла.
Мабуть, так, для мене, прошепотіла вона. Текст на картці завжди один і той самий, моїй вірній супутниці життя. Я завжди думала, що в Аркаші геть немає фантазії. І раптом їй наче осяяла здогадка. Тобто один букет він купує для коханки, а другий для мене? Продавчиня сумно кивнула. Я теж так зрозуміла. Учора ваш чоловік був у особливо гарному настрої. Похвалився, що ніби якусь велику премію отримав. От і розщедрився. Замовив обидва букети, хоча свята ніякого немає. До розкішного приклав листівку про пантеру, до скромного вірній супутниці, як завжди. І я, вона затнулася, я поміняла їх місцями навмисне, щоб ви нарешті про все дізналися. Пробачте мені ще раз. Але я недавно дізналася, що мій хлопець зустрічається, крім мене, з однією з моїх подруг. Мені було дуже боляче. Та все ж таки добре, що я про це дізналася. Тому і вам вирішила відкрити очі на цю ситуацію із жіночої солідарності. Іра стояла, притискаючи листівку до грудей. На очі навернулися сльози, сльози гіркого приниження, яке раптом переросло в лють. Усередині все кричало. Ось він, твій скупий, економний Аркаша. Ось тобі й вдячність за всі роки твоєї турботи і терпіння. Дякую, тихо сказала Іра тремтячим голосом. Я все зрозуміла. Коли Іра повернулася додому, Аркадій уже на неї чекав. Він метався по кімнаті, як звір у клітці. І де ти затрималася? До свого шанувальника примилялася? Хто він? Зізнавайся! Надто театрально заревів Аркаша, трясучи в повітрі стиснутими кулаками. Ірина поклала листівку на стіл і спокійно сказала: Цей таємничий шанувальник ти і є, квіти від тебе. Я все знаю. Аркадій на мить завмер, очі його округлилися. Що за нісенітниця? Не роби з мене дурня.
Продавчиня з квіткового магазину мені все розповіла. Ти купуєш два букети. Коханці розкішний, мені дешевенький, простіший. А цього разу дівчина випадково поміняла місцями адреси їх доставки. «Маячня!» – викрикнув Аркаша, вирячивши налиті кров'ю очі. «Це вигадки і плітки. Ті дурепи що завгодно тобі розкажуть, а ти й вуха розвісила. Просто для забавки розкажуть. Нестримна дика пантера теж їхня вигадка». Іра подивилася чоловікові просто в очі. Ти хоч розумієш, наскільки низько це виглядає? Аркадій почервонів, на лобі виступив піт. Він різко підскочив до дружини і, гаряче дихаючи їй просто в обличчя, заверещав. Ти повірила якійсь дівці за прилавком, замість того, щоб чоловікові довіряти. Чоловікові довіряти? Іра гірко всміхнулася крізь сльози. Чоловікові, який нишком шляється до якоїсь особи, витрачає на неї купу грошей, а на мене дивиться, як на безкоштовну прислугу. Досить, у серцях вигукнула Іра. Я тебе виведу на чисту воду. Замовкни, гаркнув Аркадій, ударивши кулаком по столу. Думаєш, я тебе боюся? Ти все одно від мене нікуди не дінешся. Кому ти потрібна? Ти ж, ти ж вже давно не нова і не зовсім свіжа. От і сиди мовчки, займайся господарством і радій, що я даю тобі таку можливість. Помиляєшся, Аркашо. Іра подивилася на нього так пильно, що він відвів очі. На цей раз помиляєшся. Ще побачиш, хто з нас новий, а хто старий. Кілька днів у домі висіло крижане мовчання. Аркадій робив вигляд, ніби нічого не сталося. Їв вечері, читав новини, вчасно лягав спати. Лише очі його тривожно бігали. Він чекав, що Іра звикне, пробачить його і знову стане такою, як була раніше. Але Ірина вже все вирішила. Вона більше не хотіла бути вірною супутницею життя, якій кидають жалюгідні крихти уваги. Уночі, дивлячись на сплячого чоловіка, вона думала: ти впевнений, що можеш безкарно мене топтати і принижувати, і що я нікуди не подінуся. Але ти помиляєшся, котику. Та й ніякий ти не котик, зловтішно усміхнулася дружина. Ти просто облудний дворовий кіт, що лазить по смердючим смітникам. А за тиждень, у вихідний, у їхню квартиру знову подзвонив кур'єр.
Це для Аркадія. Чомусь дуже сумно, сказав він і заніс великий кошик квітів до квартири. Співчуваю вам, ввічливо додав кур'єр у зв'язку з вашою втратою, і швидко вийшов з квартири. А чому це тут співчувають? І яка ще втрата? Я щось пропустив? Аркадій вийшов з кухні, тримаючи в руках бутерброд з ковбасою. В передпокої чоловік помітив той великий кошик з квітами, що стояв на підлозі. Тільки це були не радісні квіти, це була траурна композиція. Білі лілії, чорні стрічки. Примруживши очі, чоловік вголос прочитав напис на стрічці. Моєму бувшому чоловіку Аркадію, якого я відразу і назавжди забуду. Аркаша закашлявся і ледь не вдавився ковбасою. Що за мерзотний жарт? Аркадій збагровів, хапаючи корзину. Хто посмів? У нас що, похорон? Іра спокійно спостерігала за ним. Взагалі-то так, похорон, тихо промовила вона. Ми ховаємо нашу з тобою сім'ю. Там конверт, подивися. Чоловік розірвав конверт, що був встромлений в квіти, і витягнув папір. Це була повістка до суду. Ірина подала на розлучення. Обличчя Аркадія витягнулося. Це, це ти подала на розлучення? Що це за витівка? Так, я подала на розлучення, твердо сказала Іра. І ніяка це не витівка. Це все серйозно і по-справжньому. Ти думав, я мовчатиму і вічно терпітиму? Ти помилився, котику, усміхнулася Іра. Аркадій нервово заходив по кімнаті. Та як ти смієш? Я годував тебе, утримував. Ти без мене ніхто. Тобі навіть жити ніде. Квартира ж моя. Іра стояла спокійно, мов кам'яна. По-перше, я теж працюю, холодно відповіла вона. Аркадій махнув рукою. Та яка користь із твоєї роботи? Більше на дорогу витрачаєш, ніж заробляєш. Та ти нікуди від мене не подінешся, із досадою викрикнув він. Ти не зможеш одна. Уже змогла, Аркашо, тихо сказала Іра. У ту мить, коли ти вибрав нестримну пантеру замість дружини, я зрозуміла, краще бути одній, ніж жити в приниженні з тобою.
І з роботою, і з житлом у мене все налагодиться, я певна. А поки що поживу в мами. А там, хто зна, може, я ще зустріну гідну людину. Вона подивилася прямо на нього без страху, без тремтіння. Так що навіть добре, що це сталося зараз, і у мене на тебе відкрилися очі. Поки у мене ще є час і бажання налагодити своє життя і стати щасливою без тебе. Чоловік замовк, він був ошелешений. У його очах промайнув чи то відчай, чи то страх. Він і справді такого не очікував. Завжди вважав, що Іра буде поруч, як зручні меблі, як звична тінь. Але тепер усе було скінчено. Іра взяла валізу, останнім поглядом окинула кімнату і вийшла. За дверима вона з полегшенням видихнула і пішла будувати своє нове життя, у якому не буде зради, обману і чужих букетів.